Чи збудують замість Градецького багатоповерхівки? Відповідь на це питання намагалися знайти на черговому засіданні Чернігівського виконкому. На порядок денний виносили питання, в одному з пунктів якого йшлося про готель «Градецький».
Затвердити та надати містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки акціонерному товариству «Готель Градецький» для реконструкції готелю для розміщення багатоквартирного житлового будинку з вбудованими приміщеннями соціально-побутового призначення по проспекту Миру, шістдесят вісім у місті Чернігові.
Простіше кажучи, йдеться про можливе знесення Градецького та розміщення на цій території житлового комплексу. Утім, це питання було зняте з розгляду членами виконавчого комітету.
Я думаю, що це, цю мою пропозицію ви підтримаєте. Пункт один сім зняти зараз з розгляду і попрацювати з забудовником з приводу розуміння його планів на цю ділянку.
Причиною такого рішення стало бажання членів виконавчого комітету отримати пояснення від представників акціонерного товариства «Градецький», аби повною мірою зрозуміти проблематику питання. Як відомо, бенефіціарним власником акціонерного товариства «Градецький» є відомий чернігівський забудовник і депутат Чернігівської міської ради Юрій Тарасовець. Тому, можливо, справжні мотиви зняття питання з порядку денного зовсім інші.
Людям би варто пояснювати не тільки там по шматочку, а в цілому бачення цієї території, скільки там буде будинків, які там буде будинки, чи будуть вони взагалі. Ми ці пояснення отримали і повернулися до цього питання. По ньому немає заперечень жодних, безпосередньо по пункту один сім. Але в цілому по території біля готелю «Градецький», я думаю, що ну, варто б більш серйозно до цього піти, підійти. І суспільству це питання, я думаю, цікаво, і нам, як членам виконкому, щоб приймати рішення, варто було б розуміти в цілому.
Готель «Градецький» був закритий ще у дві тисячі сімнадцятому році. Відтоді планується знесення будівлі. Разом із цим, у дві тисячі двадцятому році архітектурне бюро оприлюднило проєкт житлового комплексу, який пропонується збудувати замість готелю «Градецький» у Чернігові. Утім, станом на зараз готель непорушною стіною височіє на одній із вулиць міста, постійно стаючи приводом для запеклих баталій між представниками влади та місцевого населення.